В лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя. А що це? Правильно, весна. А які місяці весни ви знаєте? Я вам підскажу. Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюду квіт. Третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти?
Березень,
Березові бруньки набухають.
квітень,
Квіточки з'являються.
травень.
Трави ростуть.
А зараз я вам пропоную картини відомих художників, які теж любили весну. І перед вами картина Куїнджі «Рання весна». Як ви гадаєте, діти, а який місяць він відтворив в цій картині? І чому? А ось картина відомого художника Саврасова «Граки прилетіли». Подивіться, скільки їх прилетіло. Ой, мабуть, який там шум стоїть та гам. Дуже красива і незвичайна весна на картині художника Бакшеєва. Вона так і зветься «Блакитна весна». Березень – це перший місяць весни. Але зима не хоче ще йти. Усюди лежать глибокі сніги і ліс скутий зимовим сном. Ночами бувають ще сильні морози. Кажуть, зима зуби показує. В березні лід і сніг починають танути, з'являються перші проталини. Сонечко в березні рухається по весняним доріжкам і піднімається значно вище. Світловий день стає довшим. На теплому сонечку починається крапель. Утворюються цілі калюжі талої води, яка заливає луки. В березні річки починають звільнятися від крижаного панциря.
У квітні земля звільняється від снігу, сніг залишається лежати під тінню дерев. На землі під деревами лежить буре торішне листя, але вже з-під нього виглядує зелена травка і молоді паростки. По ярах біжать останні струмки. В кінці квітня озера повністю звільняються від льоду. Починають прокидатися від зимового сну і дерева, в них тече сік. На деревах починають набухати бруньки, гілочки кущів також ними обнизані. Ось білими пуховками прикрашена верба, дуже красива бузина, а до середини місяця починає квітнуть верба. На сухих і теплих місцях з'являються перші квіти. Одним з перших зацвітає мати й мачуха. Її перші квіточки можна побачити всюду, але справжнім символом весни став пролісок. Під весняним сонцем пробуджуються від зимової сплячки і комахи. Ось гріються мухи. Розправили свої крила яскраві метелики. Часто безліч комах можна побачити на стовбурах беріз, куди вони злітаються пити солодкий сік. Під тільки що розпустившимся листочком повзає сонечко. На теплих схилах будують свої гнізда бджілки. В сухій траві на сонячній галявині можна побачити і змій, наприклад, ось такого вужа. Прокидаються жаби. Після довгого зимового сна виповзають погрітися ящерки.
З далеких країн повертаються птахи. Під дахом будинку будує гніздо ластівка. А ось шпаківню вже облюбувала родина шпаків. Давай з тобою разом познайомимося з цими перелітними птахами. Грак, дикий гусак, жайворонок польовий, зозуля, крижень, лебідь шипун, Міська ластівка. Одуд. Пуголовок перетвориться в маленьке жабеня. В кінці березня і началі квітня прокидається ведмідь і виходить зі своєї барлоги. Він бродить по лісу та шукає їжу, вириває цибулини і коріння рослин, шукає личинок, намагається розм'ятися після зимової сплячки. В кінці березня, на початку квітня ви можете прийти в ліс і почути під кущами пирхання, кашель, шурхіт торішнім листям. Це, напевне, їжачок. І якщо прокинувся їжачок, значить, зима вже точно не повернеться. Білка теж наряд змінює. Взимку була в густій сірій шубці, а навесні полиняла і стала руденькою. В кронах сосен її тепер відразу й не помітиш.
У зайця взимку хутро було білим, а навесні стало сірим. Так йому в лісі від хижаків ховатися легше. Сіре хутро допомагає під кущами від ворогів ховатися. Борсук прокидається теж рано, часто вибігає подивитися на першу відлигу. Він легкий на підйом, та й запаси на весну у нього є. А якщо зима повернеться, то борсуку ще можна і поспати. Навесні з'являються дитинчата у лисиць, зазвичай у березні-квітні. Вони народжуються у лисиці четверо або шестеро. Маленькі лисенята темно-бурого кольору, а кінчики хвостів у них білі. Також з'являються дитинчата і у вовків. Щоб виростити вовченят, вовки влаштовують лігво у лісовій гущавині. Навесні у вовчиці народжуються четверо або семеро вовченят. Вони народжуються безпорадними і покриті сірим пухом. Навесні у людей багато роботи. В полі готують ґрунт для посівів, сіють жито, ячмінь, просо. В городах сіють ранні культури – кріп, петрушку, моркву, цибулю. Висадити свій город на підвіконні. Подивіться, яку красу зробили педагоги Тетяна і Наталя. А вам слабо?